На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з 20 монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Що б ми там не казали, яка вона є недосконала, ця Україна, і з величезними помилками, з величезними якимись своїми проблемами, факт встановлення української державності сам по собі був, є і залишиться всесвітньою історичною подією. Абсолютно зрозуміло, що тільки держава може захищати національні інтереси свого народу. Те, чого вона не робить, на жаль, сьогодні, але вона повинна це робити. Це головна функція цієї держави. Ця держава повинна забезпечувати національну безпеку в широкому плані, будь-яку і екологічну, і військову, і інформаційну. Ця держава повинна вирощувати національну еліту, ця держава повинна підтримувати демократичний лад і так далі, і тому подібне. Це зрозуміло, це аксіома. І якщо казати про досягнення цієї держави, вона відбулася, вона стала чинником міжнародного життя, її визнали.
Міфи про те, що ніхто в світі не знає України, це тільки міфи. Її знають. Її знають стільки, скільки вона сама про себе заявляє, але її знають. І вона є важливим фактором, скажімо, міжнародної стабільності. Україна не була ніколи джерелом конфліктів міжнародних і будемо сподіватися, що не стане. Ці параметри держави, в принципі, є. Але, звичайно, наповнення держави змістом, гуманітарним змістом, соціальним, воно, на жаль, не витримує жодної критики, тому що не відбулося головного. Не відбулося очищення, перш за все, від насильницької, від кривавої ідеології комунізму, ідеологія, яка передбачає насильство насамперед, бо весь апарат держави нашої сьогоднішньої побудований на насильстві. А з другого боку, народився новий елемент, небачений і непередбачуваний тими демократами, які створювали цю державу 20 років тому. Цей елемент – це дикий, дикунський, я б сказав би, капіталізм з жорстокими формами, різними рейдерськими захопленнями, з вбивствами, з усім тим кримінальним таким нашаруваннями кримінальними. І це, на жаль, є. І відбулося зрощення тих людей, які награбували майно, встигли стати новобагатськими багатіями і тепер вирішують всі політичні питання в Україні, зрощення з політичною владою. Це можна подолати, тому що Сполучені Штати стикалися з такою проблемою, коли мільярдери, тодішні там капіталісти, вони прямо там засідали в Сенаті, в Конгресі, і вони вирішували питання. Потім вони зрозуміли, що це невигідно, неефективно. І вони пішли з політичної сцени, залишивши професійним юристом, професійним політиком. Я думаю, що такий процес і нас очікує. Мені випало велике щастя бути свідком і певною мірою навіть і учасником історичних подій, які змінили хід історії світової. Я маю на увазі події, пов'язані з розпадом Радянського Союзу і створенням України. І коли я був обраний народним депутатом України Народним депутатом Радянського Союзу від України. Я пишаюся цим і досі, тому що величезний київський виборчий округ проголосували люди. Я поборов своїх суперників, яких було 6. І це була демократична досить боротьба, цікаво було. І коли я ввійшов до залу засідань в Москві, в Кремлі, з'їзду народних депутатів, я мушу сказати, що вже з перших днів, місяців роботи було зрозуміло, що країна приречена, і вона вже, цей корабель, цей «Титанік» іде на дно. Ми одразу вступили до групи Сахарова, академіка Андрія Дмитровича Сахарова. Ми підтримували послідовно його демократичну платформу. Ми познайомились там з тодішніми видатними такими особистостями, як Єльцин, як Собчак, як Пустовойтова, як Собчак, я, здається, називав, і багато яскравих російських демократів, посеред яких я особливо шаную Юрія Афанасьєва. А з другого боку, ми регулярно приїздили сюди до Києва, тут був організований депутатський клуб. Ми були членами Народної Ради і Верховної Ради України, і ми підтримували тісні зв'язки з націонал-демократами українськими. І ми теж знали прекрасну ситуацію, до чого йде. Ми розуміли, що в Москві ще не розуміли, а американці взагалі, вони, ви знаєте, я був здивований, коли я спитав посла Метлака, останнього посла в Радянському Союзі, а ви взагалі думали про Україну, що станеться з Україною? Він каже, ні. Ми тільки подумали, коли Горбачов приїхав сюди, і тут рух був, і з якимись там були там ексцеси якісь там, чемоданчик кинули Горбачову. Ми тоді вперше задумалися. Я питав заступника директора ЦРУ, що ви думали? Ми ніколи не рахували варіант, коли України не буде в Радянському Союзі. От наскільки всі помилялися. І прийшов час, коли вся ця будівля впала, рухнула. Це відомі події з встановленням режиму ГКЧП. І потім, коли вже була проголошена Україна, я теж мав величезне щастя бути в залі засідань як член уряду під час проголошення незалежності України. А далі розверталися події теж драматично дуже і цікаво.
Це відбулося в суботу, проголошення незалежності України, 24 серпня, прекрасний день був. Ми абсолютно не розуміли, що сталося. Тобто ми розуміли, що щось велике, радісне, історичне, але ми не знали, ну, що далі. І взагалі зрозуміло, що мільйони людей не збагнули одразу, що раптом все помінялося. І тільки тепер вже всі розуміють, що помінялося, а тоді ще не було такого розуміння. І через день я виїхав до Москви для участі у Верховній Раді, для участі в роботі Верховної Ради, яка вже, в принципі, вичерпала свою діяльність. Лук'янов був ще не заарештований, але вже не був головою Верховної Ради СРСР. І мені дали виступити там, бо Лук'янов, як правило, він знав, кому давати, але нам, учасникам тої групи Сахаровської, він майже ніколи не давав слова. І я прочитав перекладений на російську мову, я сам переклав текст акту проголошення державної незалежності, і я побачив, яка страшна, мертва тиша, моторошна, раптом виникла в залі засідань. Зала була біла, висів такий величезний золотий <clears throat> герб Радянського Союзу, де земна куля була зображена, і там незрозуміло чому, значить, радянські символи на цій земній кулі були, тобто претензія на світове панування. Але все це в одну хвилину впало, розпалося, і жодного не було, ну, просто якоїсь реакції, тільки Горбачов червоний, страшенно збуджений і гнівний вискочив під час мого виступу, тому що він там прекрасно розумів, що сталося, яка катастрофа. І Собчак, коли я йшов, а ми з ним сиділи так от недалеко один від одного, сказав: ну ви ж не відділяйтеся від нас, ми ж разом всі демократи повинні бути разом. От така була реакція, але було зрозуміло, що все рухнуло. Тоді нам дуже подобалось, що в принципі в Україні є Міністерство закордонних справ, в Україні було створено Міністерство оборони, в Україні є міністерство, в Україні є структура влади, якісь там обласні, районні структури влади, в Україні є банківська система і так далі. Це була ілюзія, бо це була квазідержава, це була радянська республіка і повністю підпорядкована Москві і центру. А ми гадали, що це нам дасть Легший старт для створення державності. Я боюся, що нас це підвело, таке фальшиве відчуття державності. Ми запізнена нація в порівнянні з Італією, італійцями, французами, навіть з поляками, бо в 18-19 році творилися нації держави, і які були вже дуже важливими формуваннями, навіть коли вони потім втратили свою державність, але це залишалося з ними. Україна трохи запізнена, але за нами ще йдуть десятки країн ще більш запізнені, ніж Україна. І не в цьому справа, а справа в тому, що у нас є генеральна ідея, і я мушу сказати, що вона була проголошена першим президентом України, часто це забувають, на жаль, Леонідом Макаровичем Кравчуком. І вона полягала в тому, що Україна повинна стати інтегральною частиною об'єднаної Європи, Україна повинна стати європейською демократичною державою, а цими словами вже відсікалися можливості стати, скажімо, євроазійською державою чи примкнути до азійського простору, як нас закликали і продовжують закликати. Оце головне. Я дуже пишаюся тим і вважаю це своїм певною мірою особистим досягненням, хоча, звичайно, великий колектив працював над цим, встановлення відносин стратегічного партнерства між Україною і Сполученими Штатами. І коли президент Кучма був у Білому домі, ми цю ідею проробляли, і в 96-му році вона була реалізована. Було створено не просто там декларацію стратегічного партнерства, було створено механізм реальний, це комісія Кучма-Гор, так звана, яка дуже серйозну роль відіграла в тому, що Україна відмовилась від ряду тих совєтських, радянських якихось атавізмів, які вона несла в собі в своєму житті, під певним впливом, звичайно, американців, бо весь час були відверті розмови про створення демократичної країни. Американці, скажімо, нам дуже допомогли І матеріальною допомогою вони мільярди доларів вкладали в розбудову державності української в різних сферах нашого життя. Тобто це був дуже серйозний механізм. Якщо сказати, що Америка мала стратегічні відносини з кількома лишень країнами, це Канада, звичайно, їхні сусіди, це Польща, це Ізраїль і Єгипет, ну, не знаю, може ще Мексика. Оце коло країн, це не 40, не 50 країн. І Україна займала там гідне місце. Ми були важливими для Сполучених Штатів Америки партнерами. Це якщо казати про здобутки. Якщо про програші, я вам скажу не тільки від свого імені, а думаю, від імені багатьох-багатьох моїх колег-послів. Ми були романтиками. Ми вважали, що якщо нова країна, така як Україна, виникла, ми можемо все краще, що є в світі, зібрати і принести в нашу країну весь досвід європейського, скажімо, європейських цінностей, американської демократії, функціонування демократичних інститутів громадянського суспільства в Канаді. Це найдемократичніша країна світу, я переконаний в цьому. Кожен посол України, де б він не був, в якій країні, а я брав участь в усіх нарадах 10 років, які відбувалися в Україні регулярно, послів. І я знаю, що вони приносили, які цінні пропозиції із Великої Британії, з Франції, з Німеччини, з азійських країн. І ніщо майже не було прийнято, не було адаптовано. І потім ми зрозуміли, ми не мали повну інформацію, бо ми були все ж таки відрізані від країни. Хоча поступала певна інформація, делегації приїжджали, розповідали. Але ми потім збагнули, що тут створювалося кланово-олігархічне суспільство, феодальне по своїй суті, що тут все відкидалося, бо воно могло викликати конкуренцію. Це зрозуміло, будь-який проєкт економічний, вигідний для України, західний, він ішов проти інтересів українських олігархів. І вони це відкидали. Ми ж не знали чому. І я колись назвав наше міністерство, я дуже поважаю Міністерство закордонних справ, в якому працював, назвав кладовищем мертвих ініціатив.
Майдан не став революцією, не змінив систему влади, не змінив правлячий режим, фактично не змінив. Він майже нічого не змінив. Він став предтечею революції. І я десь колись висловлював таку думку про те, що Майдан – це початок тільки. Так само, як американська революція, яка призвела до формування Сполучених Штатів Америки. Вона була процесом, вона тривала кілька років, не за один момент, не за один рік. І, на мій погляд, буде новий сплеск величезний. Дай Боже, щоб тільки він був мирним, тому що Майдан був унікальним явищем просто для світової історії, щоб він був мирним, а не насильницьким. <clears throat> Ми за 2-4 роки будемо стояти перед такими подіями, які поміняють знову великою мірою парадигму ту українську, і насамперед вже остаточно Україна буде звільнена від радянських міфів, від тої облудної і насильницької комуністичної філософії, бо просто фізично зросте і зростає нове покоління, яке вже того не сприймає тих цінностей, не сприймає взагалі тих пропагандистських різних риторичних фігур, які були для покоління, яке відходить, святими. І це серйозний процес, це певною мірою біологічний процес, це процес зміни поколінь. І прийде час, коли повториться Майдан. Перш за все, він повинен мати в собі риси сьогоднішнього першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука, його мудрість і його патріотизм. І з другого боку, до цього треба додати динамізм. Безперечно, що людина повинна знати Європу, володіти однією мінімум із мов європейських і розуміти в широкому контексті, що відбувається в світі. Людина повинна бути достатньо освіченою і, звичайно, людина повинна бути харизматичною, тою людиною, яка вміє Дуже дохідливо, дуже зрозуміло донести свої ідеї до виборців, до тих, хто його слухає. І людина, яка знає, які короткотермінові цілі повинні стояти перед Україною і довготермінові. От це ідеально, звичайно, ніколи не буває ідеальних людей, але не можна робити невігласів, не можна робити людей, скажімо, з кримінальними якимись там почуваннями або думками. Не можна робити примітивних людей, якими легко керувати. Це все дуже важливо мати країні справжнього лідера. Страшне звуження поля парламентаризму відбулося, страшне. Тут багато причин, не будемо зараз про це казати, але факт є такий. Страшне зниження інтелектуального рівня, тому що все переведено тільки на хижацький принцип грошей. Все. І хоч там є чисті люди, там є чесні. Я дуже хотів би і дуже мрію, що повернеться той час, коли парламент буде вирішувати справді корінні питання буття народу українського, коли парламент матиме своє обличчя, коли парламент не буде сервілістичний, а угодовський щодо, скажімо, виконавчої влади. Зараз відбулося що? Одна тільки вертикаль, виконавчо-репресійна система. Завжди аналітики мають три, ну, інколи складніша система, 5 варіантів. Ну, візьмемо три. Три – це крайній негативний сценарій. Ми стаємо колонією новостворюваної імперії. Я в це не вірю, хоча спроби будуть дуже серйозні. Я відкидаю цей сценарій. <clears throat> Другий сценарій супероптимістичний. Він може наступити через 5-10 років після тих подій, про які я казав. Після Майдану 2, 3, 4, після серйозної революції тут, після зміни кадрів, зміни парадигми розвитку України. Це теж роки підуть, але хотілося б вірити в цей оптимістичний. І середній рівень – це гниття, таке, в якому ми зараз перебуваємо.
Крок вперед зробили, два кроки назад, потім один вліво, три вправо. І от такий броунівський рух виходить. От. Міняються ці керівники, але не міняється суть країни. Я думаю, що буде спочатку ще <clears throat> погіршення ситуації, як сьогодні воно виглядає, але врешті-решт буде великий народний зрив, революція, вибух, і Україна знову повернеться до сім'ї демократичних країн.